Друзі, всім привіт! Закінчився передостанній день Opening Stage цього major. Ще один день залишився, де вирішиться три останні учасники основної стадії топ-16. Passion не змогли обіграти Gamer Legion, тому муситимуть грати ще один матч. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Я впевнений, що ми можемо добити 4000 підписників до кінця цього року. Major — це прекрасна можливість це зробити. Дуже вдячний вам за всю підтримку, яку ви вже робите. Також дуже вдячний спонсорам на YouTube, які мене підтримують фінансово. Ця підтримка допомагає каналу розвиватися. Якщо ви теж хочете долучитися до списку моїх меценатів, то посилання є в описі до цього відео. Що ж, передостанній день розпочався з того, що BIG зустрічалися з Фурія, і несподівано для мене BIG доволі впевнено закрили мапу Nuke. Це був хороший результат 13-5. Чудова гра від Крімбо, чудова гра від всіх гравців BIG. Дуже стабільно, всі в плюс зіграли, тому без проблем. У Фурія практично нічого не виходило, вони виграли 3 в атаці, і на цьому фактично все. Слабенько відіграв Ксерато та Юрія, це якраз таки два основні бомбардири, як би то мало бути у цій команді. А далі була Міраж, яку я не очікував, що BIG пікнуть, адже це далеко не найкраща їхня мапа. Вони грають її не так давно, вони грають її доволі посередньо. Так, в них були перемоги, зокрема над Passion UA, але все-таки вони показують себе там доволі невпевнено. За першу половину, за атаку вони взяли всього два раунди, і це, очевидно, дуже-дуже мало, цього недостатньо. Однак виявилось, що цього майже було достатньо. Бо в другій половині BIG стартували з чотирьох поспіль виграних, потім два поспіль програли і взяли 5 в ряд, враховуючи два раунди, де Фурія майже закривала свого суперника, але не встигала поставити плент. JDC в обох випадках просто вбивав на останній секунді, і все, що потрібно було зробити його тімейту Сірсону, це вижити. І там його не добивали, там він добре ховався, і супер, вони вигравали ці раунди. Ще один раунд після цього виграв Крімбо, який задифузив бомбу просто на останніх мілісекундах. Але по цьому було видно, наскільки важко йде гра в BIG. Вони не могли побудувати економіку, бо постійно лишався один-два гравці. І через це все виглядало, що Фурія ну просто за один невеличкий крок. Ну, власне, так і сталося. Останній раунд основного часу вони виграли та закрили мапу з рахунком 13-11. Дуже сильна та впевнена гра від Скулза в захисті. Він там просто неймовірно закінчив 19 на 5. В другій половині в нього все було значно гірше, 4 на 10. Але загалом 1.54 рейтингу та друге місце в своїй команді, 1.58 було ще в Юрі. Ну і, звісно, Фолен, який в захисті видав 13 на 4. Просто чудово він відіграв. Але це ще був не кінець. Далі була мапа Dust 2, короночка для BIG, яка стала для них похороночкою. Адже всього три раунди команда BIG змогла виграти в першій половині, і це були її останні три раунди у цьому матчі. 9-3 перша половина, 4-0 друга половина, і Фурія дуже впевнено проходять далі. Фолен відіграв 18 на 8 з рейтингом 2.08, і це його перший матч, який він виграв проти команди BIG. Ніколи в своїй кар'єрі він ще не вигравав у німецької організації. З 10-ї спроби все-таки це вдалося у п'ятому тегові, бо там були і СК, і MIBR, і Liquid, і Imperial, і все-таки за Фурію він зміг здолати BIG. Трошки я розчарований в BIG, але Фурія молодці, вони змогли вчасно вімкнути Фолена і пройти з доволі впевненим рахунком 3-1 в стадію легенд Elimination. Паралельно відбувався матч Rare Atom між MIBR, і це просто було дуже-дуже погано. 13-9 виграли Інферно, пік Rare Atom бразильці. Потім Rare Atom відповіли на піку суперника з рахунком 13-11, і на Еншенті вже Мібри не дали жодного шансу команді, яку більшість ставила на 0-3. Інсані чудово відіграв третю мапу, 19 на 8, 2 КД, і його партнер по агресивній грі в команді MIBR Лукаузі зіграв 16 на 8. Ну, дуже впевнено, дуже все добре. Але загалом MIBR виглядають ну просто жахливо, бо не показують Rare Atom якоїсь неймовірної гри. 1-3 заруїнили багатьом людям піками, і на цьому все. Непоганий результат, до речі, для китайської команди. Я думаю, багато хто не очікував такого. Cloud9 зустрічалися з Complexity, і компли просто продемонстрували жахливу мапу Vertigo в першій половині. Це був їхній пік, вони виграли всього два раунди в атаці, 10-2 завершилася ця перша половина. Просто домінували над ними Аксель та Бумич. Однак в другій половині все було набагато краще. Вімкнувся Халзерк, який заруїнив не один постплент на першій половині. Він почав видавати хороші та, головне, дуже важливі кіли. Звісно, найкращим гравцем був Еліч, який зіграв 18 на 6 з рейтингом 2.05, але Complexity змогли довести до додаткових і на додаткових не лишили жодних шансів: 16-13 та перемога американської організації. Далі була Ancient, пік команди Cloud9, і знову ж таки дуже хороший виступ від Complexity. Всі гравці відіграли так, як вони і мали відіграти. Еліч, Флоп і Халзерк відіграли взагалі все вище, ніж рейтинг 1,2. Просто чудово. У Cloud9 нормально залітали раунди тільки тоді, коли вимикався Айсі. І жахлива гра від HeavyGod сталася, рейтинг 0.78, Cloud9, росіяни покидають major з рахунком 1-3. Не так, щоб сказати, що це був провальний для них турнір, адже вони все-таки вийшли на major, і команді менше як півроку стікери собі гарантували. Це молода команда, яка надалі зможе будуватися, тому не так і погано, справді. Але я радий, що далі вони не пройшли. Паралельно FlyQuest боролися з Pain.
Гралася спершу мапа Vertigo, де дуже-дуже важко ішла гра в Pain, але врешті-решт вони змогли дотиснути свого суперника і на додаткових закрили 16-14. Непогана гра від Кауеза, добре виступав Алістейр, але було цього замало. Навіть чотирьох клатчів для FlyQuest було замало, щоб виграти цю мапу. Далі була Інферно, і від неї у мене були високі очікування, враховуючи гру FlyQuest проти Liquid. Але ні, нічого хорошого не склалося. В першій половині вони ще взяли 5 в атаці, але в захисті виграли лише пістолетку і далі просто 6 поспіль програли. NQZ видав 17 на 9, майже 2 КД, і просто чудовий результат для пейнів, які проходять з рахунком 3-1, а FlyQuest мають останній шанс після рахунку 2-0, щоб пройти в Elimination Stage. Gamer Legion зустрічалися з Passion UA. Passion вирішили здивувати піком мапи Inferno, яку вони грали проти Gamer Legion не так давно і програли з рахунком 13-2. А тут сталося не надто краще, адже рахунок був 13-6 і доволі сумнівна гра від Passion UA, особливо в першій половині. 9-3 вони програли цю половину, виграли в шостому раунді непоганий форс, Джамбо зробив мінус 3. Але після цього 5 поспіль Gamer Legion виграють. Далі після виграної пістолетки від українців феєрія форсів, форс від Gamer Legion, форс від Passion. Gamer Legion, Passion, Gamer Legion, і це був останній форс, який виграли, бо далі Gamer Legion просто дотиснули і закрили суперника з рахунком 13-6. А останнім вбивством на цій мапі став ніж від ZTR. А на Mirage, пікові Gamer Legion, все було теж не дуже круто для команди, яка обирала цю мапу. Розпочалося все з triple кіла від Ешчіла на пістолетці. А далі в четвертому раунді Gamer Legion виграли 1 в 2, зокрема, це зробив Фламус. В 11-му вони ще виграли форс, потім виграли ще один і половина закінчилася 5-7, непогано для атаки. Але непогано для атаки ми побачили від Passion, де вони просто здобули 6 поспіль та знищили свого суперника. Важливим нюансом є нарешті хороша гра від Джамбо на мапі Mirage. До цього бракувало цієї складової українській команді. Тепер він видав 16 на 8, 2 КД та рейтинг 1.64. Однак вся команда не відставала, у всіх від 13 до 16 кілів. Дуже хороший виступ. А далі мапа Ancient, і тут я насправді, зізнаюсь, не дуже вже вірив в команду Passion UA. Вони виграли знову пістолетку, знову Ешчіла зробив мінус 3, але Gamer Legion виграли форс і загалом 9-3 перша половина в атаці. Це дуже хороший результат. Знову ж таки, непогано себе проявив ZTR. На минулій мапі він в атаці зробив 0 кілів, 0 на 10 зіграв. На цій мапі він вже набагато краще себе показав. Рейтинг 1.37 та 9 на 7 статистика. Однак йому було доволі далеко до Фламуса, який видав 128 ADR, 14 на 9 та рейтинг 2. Дуже хороший результат від російського гравця. Потім він ще вилився у виграну пістолетку, два поспіль від Gamer Legion. Гра вже доходить до логічного завершення, 11-3 рахунок. Passion намагаються якось боротися. З наступних семи раундів вони виграють 6, але все закінчується все-таки перемогою Gamer Legion з рахунком 13-9. І команда, від якої я не очікував проходу в Elimination Stage, робить це з рахунком 3-1. Passion падають в рахунок 2-2. Останнім матчем виявилась зустріч між Wildcard та Virtus.pro. Це був доволі посередній матч за якістю гри команд. ВП пікнули Ancient та виграли його з рахунком 13-10. Хороша гра була від Фейма, вигравались дуже непогані раунди. Він потім на Інферно на другій мапі також вигравав 1 в 3, але там вже йому це не допомогло, бо Wildcard змогли виграти з рахунком 13-7. 12-8, до речі, статистика за entry кілами на користь ВП. Тут же Фозі домінував, він і в атаці, і в захисті непогано себе показував. Ну і вирішальна мапа Anubis, де просто був бенефіс Станіслава. Ветеран північноамериканської сцени видав рейтинг 1.45, знищили вони свого суперника в атаці 8-4 і не дали йому камбекнути в наступній половині. Знову ж таки, 11-10 статистика за першими кілами від Virtus.pro. Загалом 34-30 вони виграли за першими вбивствами, але їм це не допомогло. А також треба зважати на те, що в цій мапі була купа раундів, програних 5 в 3, 9 штук, і цікаво, що більшість з них програли Wildcard. Тобто ВП програли менше 5 в 3 і все рівно вилетіли. 1 в 3 – жахливий результат для ВП, однак якось він не дуже й дивує. А от Wildcard молодці, вони, власне, й стануть наступним суперником Passion UA на цьому турнірі. Однак давайте по порядку. Спершу о 5 ранку в нас зіграють BIG та Complexity, команди, які доволі часто між собою зустрічаються. Востаннє це було у вересні на ESL Pro Лізі, тоді BIG здобули перемогу з рахунком 2-1. Вирішальною мапою була мапа Dust 2, і тоді 13-1 знищили просто німці свого американського опонента. Цього разу важко оцінити, бо команди так по-різному підходять до цієї стадії. Complexity з рахунку 0-2 камбекують до 2-2, тобто вони виграли вже дві поспіль Best of 3 зустрічі. У BIG після перемоги над Passion UA була поразка від FlyQuest, перемога над ВП і поразка від Фурія. В обох доволі сумнівний слабкий map pool, однак давайте щось придумувати, дивитися, що в них там виходить. Мені здається, що BIG все-таки мають дивитися на мапу Ancient, їхній основний пік, і попри перемогу Complexity впевнену над Cloud9, це все рівно хороша мапа для команди BIG. Самі ж компли мають відповідати мапою Vertigo, їхній основний пік, так, слабенька там атака і дуже хороший, до речі, захист BIG, тому буде непросто американцям. Однак це все-таки їхній основний пік. Другий основний пік — це Anubis, і я не впевнений, що ризикнуть вони грати Anubis проти BIG. На Decider або Nuke, або Dust 2, в залежності від того, що будуть банити Complexity. Я думаю, що Nuke влаштовує BIG, а от Anubis вони не захочуть грати. Очікую перемоги BIG.
Подобаються вони мені останнім часом на РМР та на мейджорі доволі непогано виглядають. І перевага Сірсона над Халзерка може бути доволі очевидною. Крім того, там є відразу 5 гравців, які можуть грати індивідуально стабільно. У Complexity таких максимум 4, і це тільки якщо в флопі хороший день. JT рідко щось вистрілює останнім часом. Все тримається фактично на Еліджі і на тому, щоб Халзерк не руїнив. А другий матч — це MIBR проти FlyQuest, і тут в мене притопка за FlyQuest. Після того, що я побачив в матчах MIBR, я не хочу, щоб ця команда проходила у топ-16. Це просто якесь тотальне розчарування, і вони грають так, як грали перед РМРом. На РМР в них був нереальний прорив, тут це не дуже класно і виглядає дуже слабко. По піках, звісно, очікую від FlyQuest Inferno, і там вони, напевно, мали б закривати. Від Мібрів Vertigo має залітати. Теж, скоріш за все, це буде перемога для бразильської команди. Ну і на Decider Anubis, основний пік обох команд. І я очікую, що FlyQuest зберуться та все-таки не вилетять після того, як вони йшли з рахунком 2-0. Однак, якщо Інсані та Лукаузі показують хорошу гру, то я сумніваюся, що FlyQuest буде чим відповісти на це. Проте підготовка в австралійців завжди дуже хороша. Якість гравців трошечки, трошечки кульгає. Passion проти Wildcard. Дуже складний матч буде для Пешенів. Вони грають проти тотально андердога цього турніру. Так, вони не так, щоб аж були фаворитами, звісно, українці, я маю на увазі. Але Wildcard вже показали, що вони небезпечна команда. Вони обіграли Fnatic, обіграли Virtus.pro, поступилися в дуже близьких матчах Liquid та Furia, які вже пройшли в основну стадію. Passion поступилися BIG, виграли у Complexity та MIBR та поступилися Gamer Legion. Дуже-дуже важко. Важливо, щоб, звісно, вся команда грала добре індивідуально, але, зокрема, снайпер. Міража ми не побачимо, тому на це є доволі високі шанси. У Wildcard, як на мене, всі грають доволі непогано індивідуально. Навіть Станіслав, в якого там середній рейтинг 0,99, це дуже добре, як для капітана. По мап-пулу ми побачимо, скоріше за все, Anubis від команди Passion UA. Там у Wildcard не найкращим чином все складається. Попри перемогу над Virtus.pro, в них дві поразки в останніх чотирьох матчах проти FlyQuest та проти NRG, і перемоги над Mighty та, власне, Virtus.pro. Wildcard будуть відповідати, напевно, мапу Inferno. Це далеко не основний їхній пік, однак вони її пікали проти ВП, виграли, поступилися Liquid, це нормально, однак перед тим обіграли і 9Z та Liquid на RMR, на лані, тому насправді не найгірша мапа. А от Passion показали, що в них тут є доволі серйозні проблеми, тому Wildcard точно зацікавилися в цьому піку. На Decider поставлю Ancient, одна з основних мап Wildcard і не найкраща в Passion. Мені здається, що Вето саме сюди доведе.
У Wildcard зараз там дві поспіль поразки від Nouns та від Virtus.pro. У Passion все трошечки краще. На RMR вони обіграли Heroic та Astralis, але зараз поступилися Gamer Legion. Очікую перемоги Wildcard. Чомусь мені здається, що вони зберуться та пройдуть в основну стадію мейджору. Однак матч дуже близький буде 50 на 50. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.